Вітаю вас, мої любі близнючки, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення на травень місяць для вас, мої любі. Подивимось, який буде місяць, з якою енергією, з яким настроєм. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Велика кількість інформації, 9 карт, це багато підказок. Ну що ж, близнючки, травень місяць, перша карта для вас. Ой, десятка мечів. Що це для вас? Втома, поразка, виснаження, борги, стрес. Десятка мечів, максимальна важкість, 100% важкості. Але 10 – це вже кінець, це закінчення. Знаєте, і от саме з цією картою можна проробити такий трюк. Оце жертва, коли ви приймаєте. Я дозволяю, от, щоб мене топтали, обзивали, обливали брудом. Я приймаю, я дозволяю це. Але коли ми ось робимо так, піднімаємося, тому що в горизонтальному положенні кожен, хто йде, він встромляє вас меч. А коли ви піднімаєтеся, мечі, вони просто не мають можливості триматися. Вони вилітають і все, зміняється ситуація кардинально. Тому проаналізуйте, що саме спричинило ось таку важкість, що саме для вас є ось такою максимальною важкістю. І зробіть висновки, тому що 10 – це або ви залишаєтесь в тому положенні, скільки залежить тільки від вас, або рухаєтеся далі. Тому що все, це кінець. І можна почати, усвідомлюючи, що привело до такого стану, і більше не допускати таких помилок і такої ситуації. Ну що ж, наступна карта, ми будемо дивитися ще, звісно, попереду багато карт, що саме спричинило. Ну, Всесвіт сам вибрав за вас карту, дев'ятка посохів. Ну, щось справді у вас відбувається, таке для вас, що викликає в вас таку важкість, небажання боротися, втому, бо 9 – це втома. І дев'ятка посохів – це вогонь. Ви втомилися, ви дратуєтеся, і це злість на себе, що я не можу опиратися, що я не можу сказати ні, що я беру на себе всю роботу, всю відповідальність. Подивіться, людина тут, вона вже перебінтована, згорблена, побита, втомлена, і вже я не знаю, що робити далі. Іти чи зупинитися і опустити руки. І як захочеться опустити руки, пам'ятайте, що 9 – це 90% проробленої роботи вами, втілення. І залишився останній крок. Використайте це як зупинку. Втомилися, відпочиньте, проаналізуйте, що спричинило саме такий стан, що привело до такого стану, щоб потім не допускати до такого. Тому що Бачите, десятка мечів, тобто щось вас турбує, щось вам не дає спокою, якась інформація, можливо, думки, і воно вас виснажує, і дратує, і випалює зсередини. Ну, дивимося далі. Близнючки. Ще одна карта для вас. Сімка мечів, хитрість, обман, маніпуляція. Що це для вас? І знаєте, це люди з вашого оточення, люди, яким ви довіряєте. Вас обманюють, вами маніпулюють, використовують в своїх цілях. Перевіряйте всю інформацію, яка вам надходить. Те, що ви отримуєте, те, що вам говорять, тих людей, які нам, особливо людей, які намагаються бути такими облесливими, обіцяти, гарантувати. Задавайте запитання, небагато незручних запитань, тому що от коли ми запитуємо, людина не може зорієнтуватися і важко обманювати. І таким чином ви будете мати можливість вивести на чисту воду, зрозуміти, що це обман, провокація. Можливо, вже сталася ця ситуація, і от тому і ось такий стан. А можливо, ви не знаєте, як вчинити, як поступити, тому що ця людина вам важлива, дорога, і це вас пригнічує. Ви розумієте, що вас обманюють, а я не можу протистояти. Ну що ж, у нас попереду ще дві колоди. Будемо дивитися, з чим пов'язаний такий стан. Так, наступна колода і перша карта для вас. Двійка посохів. Ви вибір. Ви або не можете його зробити, або вагаєтесь, сумніваєтесь, немає потрібної інформації, немає впевненості, немає ресурсів, або ви його вже, можливо, зробили і ось картаєте себе за це. Так, дивіться, тому що два – це завжди між чимось, між кимось, неможливість сказати, прийняти, протистояти, що це для вас. І посохи – це вогонь. Вогонь, який вас турбує, випалює, дратує, і все рівно ви нікуди не рухаєтеся. І от наскільки вас ця ситуація пригнічує, що це для вас? Не можу сказати, не можу вибрати, не можу відстояти, не можу протистояти. Мусите зрушитись, тому що це дорога в нікуди. Будете думати, ситуація зависне і все. І ви не зрушитесь з місця. Ну що ж, дивимося далі. Куди буде рухатись? Ну, початок місяця такий важкий. Щось буде потребувати вашого рішення, чи потрібно буде Якусь, бо вогонь – це дія, щось робити, говорити, втілювати, а ви не можете, ви боїтесь, чи ви не маєте для цього ресурсів. Королева посохів. Королева посохів, і в нас була дев'ятка посохів. Середина травня однозначно буде такою напруженою, бо посохи – це вогонь. І, можливо, саме, хто ця жінка для вас? Доросла жінка 45+, стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. Знаєте ви її, не знаєте ви, ну, швидше за все знаєте, тому що ось це вона вам нагружає, що ви втомилися, від неї втомилися, не знаєте, куди від неї подітися. Можливо, це керівник на роботі, який вимагає результату, примушує, це такий тиран, і який її нічого не цікавить, все, тільки результат, а ви не можете дати їй цього. Або, можливо, це ваша половинка. Ну, хто вона вам? Ваша мама, ваша бабуся, коліжанка, знайома людина, незнайома. Підставляйте самі, що вона вас так настільки пригнічує, що ви не можете їй протистояти, не можете опиратися. Тому що не може бути це ваша енергія, от коли втома і вогонь. Або настільки вас це виснажує, випалює і дратує, оця дев'ятка, і тоді, можливо, це от настільки сильний вогонь у вас, який потрібно кудись скерувати, тому що як ви його не скеруєте, він вас спалить. Ну що ж, ще одну карту дивимося. Ну, місяць у вас складний, близнючки. Щось вас однозначно турбує, тому що багато вогню, який вас пригнічує. Ви не можете опиратися, ви не можете рухатися. Так, ще одна карта. Дев'ятка мечів. Ну, знову. А це вже, знаєте що? Це вже ваші страхи. Ви нагнітаєте самі собі от своєю невпевненістю, своїми страхами, і ви не можете спати, ви не можете адекватно мислити, ви не можете знайти вихід. Ви боїтесь вийти з своєї зони комфорту. Ви чекаєте, що хтось прийде вас і врятує. А можливо, от так як у нас було і двійка, ви не можете обрати, і от це настільки над вами висить, настільки вас пригнічує, що ви не можете дати відсіч, обрати, сказати, заявити про себе. І от все. І ситуація зависла, і ви разом з нею. Сижу і чекаю, що мене хтось спасе.
Ну що ж, ми дивимося далі. Але пам'ятайте, що це тільки в вашій голові, тому що дев'ятка мечів – це думки, які вас пригнічують, це страхи, це ваші тривоги, це кошмари, це ізоляція, коли ви самі себе ізолювали, тому що боюсь. Боюсь відкрити очі, боюсь подивитися правді в очі. Ну що ж, у нас ще попереду три карти, можливо, буде щось прояснення. Десятка кубків. Що, невже оцей вибір, що в нас був вибір, і оця важкість, це стосується вашої сім'ї? Тому що десятка кубків – це сім'я, це рідні, це радість. І що вас пригнічує? Ви боїтесь, вас щось пригнічує, ви не можете сказати правду, ви не можете признатися в чомусь, ви не можете зізнатись, ви не можете зробити вибір, ви не можете з'їхати від батьків чи опиратися їм. Ну, в чому полягає оця двійка і от така важкий стан, пов'язаний з сім'єю, з вашими рідними? А можливо, нема поруч з вами ваших рідних, ви втратили зв'язок, і вас це настільки пригнічує, що ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, ну, де шукати ниточку, яка вас зв'яже. Ну що, мої любі, підставляйте, тому що передбачення на загал я не можу спрогнозувати для всіх. Йдемо далі. Наступна карта. Старший аркан 0. А 0 – це обнулення. Ну, звісно, що обнулення, тому що далі так бути не може. Я вже говорила, що 10 – це кінець, і після 10 може бути тільки одиничка, початок. І ось маєте обнулення. От те, що вас тут пригнічує, те, що ви... Пора підніматися. От у нас була дев'ятка мечів, коли ми сидимо в комфортному ліжечку теплому, ну, абстрактно, боїмося вийти з зони комфорту. Досить. Це дорога в нікуди, це глухий кут. І ніхто вас не спасе, поки ви самі не підніметеся і не подивитеся своїм страхам в очі. Прошу, маєте старший аркан 0, обнулення. Все, що вас пригнічує, відпускайте, піднімайтеся і міняйте. З легкістю, не потрібно думати, планувати, боятися, все, ви вже своє відбоялися. Вже нема куди далі боятися. Міняйте з легкістю. Подивіться, яка позитивна карта. Ну, чи вам подобається ось так бути? Ну, якщо вам подобається, то прошу, залишайтеся в такій енергії чи от в такій енергії. Подивіться, з якою легкістю людина йде, залишає оцей весь негатив і рухається до нового, до світлого, до перспектив, до майбутнього, обнулює цю сферу життя, яка приносить ось таку біль.
Ви вже настільки втомилися, подивіться, ну хто замість вас це зробить? Подивіться на цю людину. Вона вже не має сили більше. Тому потрібно міняти. Міняти своє сприйняття. Знову ж таки, міняти те, що потребує змін. Роботу, стосунки, місце проживання, зовнішній вигляд, можливо, так вам, можливо, вам набридло от ваша стрижка, ваш стиль, ваш імідж. Міняйте. Все в ваших руках. Міняйте своє мислення, міняйте свої думки, міняйте, оновлюйтесь. Ну що ж, третя карта. До чого це все? Шістка пентаклів. Обмін ресурсами. Ну, хто очікує виплати, компенсацію, гроші, на якісь фінансові надходження, ви це отримаєте. Але тут також така двояка енергія. В якій ви позиції? Людина, яка отримує, тому що ви заслужили, ви щось робили, ви очікуєте грошей, ви їх отримаєте. А можливо, ви людина в позиції, яка виплачує гроші. Якщо ви керівник, ви наймали майстрів, ви щось замовляли, якісь послуги, прошу, розрахуйтеся, тому що це енергообмін такий мусить бути. Якщо ти взяв, ти мусиш за це заплатити. Або якщо ви виконали свою роботу, вам за неї заплатять. Можливо, дивіться, так як отут були ваші страхи, тому що ви боялися, що з вами не розрахуються за вашу роботу, за те, що ви зробили, послуги, які ви надали. То не бійтеся, ви отримаєте гроші. Можливо, вам потрібно розрахуватися, так? І оце вас пригнічує, а у вас немає можливостей, немає коштів. Ну, замість того, щоб сидіти ось так, боятися, то, можливо, бо це енергія, коли є обмін, коли ми говоримо і нас чують. Як ми не скажемо, нас не почують. Як ми не постукаємо, нам не відкриють. І тому, от що тут вас турбує, говоріть про це, просіть. Будете просити, отримаєте. Будете говорити, що ви не маєте можливості розрахуватися, вас також почують.
Ну що ж, мої любі, хочу взяти ще одну карту для вас, тому що такий дуже напружений місяць. В чому буде позитив? Покажіть нам для близнючків, в чому буде позитив? Сімка посохів. Ви відстоїте свою позицію, ви отримаєте те, ну, за що ви боретеся. Тому що це енергія, це моє, це мій простір, це моя думка, це для мене важливо. Це що це для вас? Моя сім'я, мій простір, що моє, те, що для вас важливо. Ви за це боролися, ви це відстоювали, і вас почують, ви це відстоїте, або хтось відступиться, перестане на вас тиснути. От і в цьому полягає енергообмін, що вас почують, ви про це скажете, і люди вас почують, зрозуміють. Ну що, не все так погано. Один старший аркан, він буде, ну, старші аркани – це завжди важливість, він буде найбільше відчуватися, тому не бійтесь обнулюватись, не бійтесь міняти своє життя. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам в першу чергу мирного і спокійного місяця, вдалого, успішного, позитивного. Тому що те, що ми транслюємо, те ми і притягуємо. Проживайте своє життя з любов'ю. Вкладайте частинку любові в все, що ви робите, до чого ви торкаєтесь. Наповнюйте своє життя любов'ю. І вона обов'язково повернеться до вас. Я бажаю вам радості, позитиву, натхнення, удачі. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, свої реакції. Діліться своїми враженнями, завжди чекаю, читаю. І хто не з нами, приєднуйтесь, запрошую вас в магічний чарівний простір Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, почуємось, па-па.